Вітаю, це п'ять питань і я Костянтин Мельников. Сьогодні дізнаємось про ситуацію із Грибовицьким сміттєзвалищем. Зараз на п'ять питань про Грибовицьке сміттєзвалище відповість голова Жовківської районної ради Тадей Швай. Доброго дня, пане Тадей.
Доброго дня.
Грибовицьке сміттєзвалище закрито офіційно вже багато років. Нагадайте нашим глядачам, хто і коли закрив його принаймні на папері.
У дві тисячі четвертому році е, Львівський полігон твердих побутових відходів, я б його так назвав, воно не Грибовицький, а Львівський по-, е, тверд-, побут-, е, полігон твердих побутових відходів закритий головним санітарним лікарем області в дві тисячі четвертому році. Але, на жаль, експлуатується до сьогоднішнього дня. І також немає документів, е, на розміщення твердих побутових відходів, немає ка пе Львівське міське комунальне підприємство ка пе «Збиранка», немає документів на розміщення твердих побутових відходів. Хоча вони далі там складаються.
Скільки разів вам обіцяли закрити сміттєзвалище до певної дати?
Я хочу сказати, що тим питанням вже дванадцять років ми, е, за-, займаємося, а такі дати назначалися дуже багато. За, за мою от каденцію як голови районної ради, бо я був і перед тим і депутатом районної ради, за каденцію як голови районної ради, то ну, разів, певно, десять були різні дати, різні переносилися і так далі, нас завжди обіцяли. Але я хочу сказати одне, що позитивне, що зараз в дійсності про-, просунулося це питання. Ми сьогодні маємо, е, проект поетапного закриття, ми маємо експертизу, ми маємо висновки, і сьогодні вже стоїть питання коштів. Тобто десь ми просунулися трошки, ра-, ну, маю на увазі Львівську міську раду, і разом з ними підтиснули, але ще дати немає. Ну, вона, напевно, буде визначена тоді, коли почнеться фінансування закриття і коли буде новий, е, ви-, визначений нова площадка для сміттєпереробного заводу, чи сміттєпереробного полігону, чи інший.
Яка ситуація там сьогодні?
Ну, відбулася нарада буквально цього тижня, е, в Львівській обласній державній адміністрації спільно з Львівською обласною радою, з Львівською міською радою, де, е, ну, розроблено ряд заходів, і одних з цих це є подана програма по ет-, по поетапному закриттю Грибовицького сміттєзвалища в Кабінет міністрів, де мають підписати на виділення коштів і щоб його почати рекультувати. Сам проект вже є зроблений, пройшов експертизу, тобто, ну, надіється, що це буде чим скоріше, ми будемо, не будемо давати життя Львівській міській раді, щоб вони прискорили цей проект. Е, і він був реалізований вже з конкретними коштами, щоб почалася конкретна дата закриття того полігону.
Чи плануєте організовувати чергові акції протесту та, я- якщо так, то як зробити їх більш дієвими?
Акції протесту не плануємо. Значить, ми, е, законопослушні громадяни, мож-, можливо, не виключено, що може бути засідання, е, місцевих рад на, на дорозі під'їзду до, е, сміттєзвалища. Тобто вийдуть депутати і будуть проводити безстрокову сесію з питання закриття Грибовицького, тобто Львівського, е, З полігону твердих побутових відходів, і воно може бути і день, і два, і п'ять, і місяць. Тому що люди вже настільки це надоїло їм, ну, ну так сказати, грубо. Тобто вони не можуть вже більше. Такі не виключені такі питання, що можуть бути. Безумовно, що до виборів президента ми будемо, нам треба провести вибори президента, нам треба обрати президента, і люди законопослушні. Я думаю, що ми після виборів президента, якщо не буде конкретних кроків, я не виключаю, що громади Грибович, Малехова та Дублян можуть зробити виїзні засідання сесій на дорозі до під'їзду до Грибовицького сміттєзвалища, так називаємо. І можуть бути, можуть бути це. Якщо не буде, якщо будуть конкретні кроки, буде зроблено це, це, то громада ще готова трошки почекати, тільки скільки це питання. Тобто ми розуміємо, що за день його не закриють, що треба якийсь період. А вони хочуть бачити, що є конкретні кроки, що вже закривається, що пішов цей процес. Не виключено такі акції протесту.
Які екологічні проблеми у населених пунктах вашого району виникли через сміттєзвалище?
Так само більше це забруднення території тих рад. На сьогодні витікає інфільтрат із того Грибовицького полігону, витікає і тече в річку, тече в ґрунти. Воно вже просочилося всюди. Ми робили заміри, аналізи брали в керницях, аналізи брали ґрунтів. Там всюди, та, ну будемо говорити, ну чуть майже не вся таблиця Менделєєва там є. Тобто це є сама гірша загроза. Безумовно, людям потрібна вода, бо треба пити воду, розумієте, чисто, бо вся людина складається, ну, вісімдесят відсотків з води, яку воду вона споживає. Тобто сьогодні питання вирішується проведення водопроводу по Малеху завершують. Є питання води в Дублянах дуже серйозне. Ну, Грибовича воно майже вирішено, бо є підключена вода. Але цією водою, яка тече і витікає, є в керницях, підживляють це, що вирощують на огороднині. Ми знаємо, що Грибовичі – це є приміське село, яке везе ту всю огородину в Львів, потім тут львів'яни купляють і це. Тобто треба вирішувати чим скоріше питання з переробки інфільтрату, його, його утилізації і відведення на очисні споруди Львова чи в інші місця. Оце є найбільша загроза.
Дякую. Нагадаю, голова Жовківської районної ради відповів на п'ять питань про Грибовицьке сміттєзвалище.